Що ти тягаєш оце?
Подарочек.
Для кого?
Для докера.
Для кого?
Для докера.
Докер, до.
Нынче так надо.
Рено, Рено.
Дастер.
О, о, це ж е, р- рідний бренд.
Пойдем покажу все.
От Серега заводила, бачите, як працює людина. Все, он запчастей понатягував.
Смотри, сколько подарочков. Це людина дивиться за своєю автівкою.
Це всякі пильнички, подшипнички, фільтра, я так розумію, да? О.
Но это не самое главное. Самое главное, буду обслуживать его и я.
О! <laughs> Отак, бачите, бойовий комплектик. Все є в наявності. Приїжджайте на СТО «Автопан», все вам підберуть, нададуть, що є в наявності. Зразу майстер іде на склад, получає, що нема, привозять на протязі ближайшої годинки. От так от обслуговують люди машинки. Бачите? Все, що треба, все є. Так що приїжджайте, СТО «Автопан», Київ, Борщагівка, проспект Корольова, одинадцять, дроб один. І ми все зробимо на вищому рівні.